Всім доброго і мирного дня! Розмова сьогодні піде про баклажани, а саме про їх вирощування від посіву і до збору врожаю у вересні-жовтні. І на прохання своїх підписників поділюся досвідом, як саме я вирощую ці рослини в теплиці і відкритому ґрунті. Зізнаюся щиро, що саме в відкритому ґрунті з ними менше забороки, бо менше заражається павутинним кліщем. Ну, але щоб планувати сіяти ці рослини, їх вирощувати, треба пам'ятати, що батьківщина баклажанів – це тропічна Індія. Тобто ця рослина полюбляє вологу, тепло і добре родючий ґрунт. Саме в Індії дуже гарні родючі ґрунти, там досить тепло і добра вологість. Ну і ще одне дуже важливе, коли плануємо сіяти баклажани, треба теж собі придбати якісне професійне насіння. Тому я поділюся, які саме баклажани вирощувала минулого року, чи задоволена врожаєм і які планую посіяти в цьому сезоні. Якщо порівняти вирощування сортів і гібридів, то гібриди мені більше подобаються. Вони більш врожайні, більш стійкіші і плоди в них смачніші. Отож, минулого року я вирощувала такі гібриди, як Фабіну, Дестан і Честер. Почну з Честеру. Дуже мені сподобався цей баклажан. В теплиці прямо не баклажани повиростали, а баклажанові дерева. Сама рослина рання, вегетаційний період 65-75 днів, рослина досить сильна, потужна коренева система. А плодів настільки багато, довжина плодів була навіть до 28 см, відмінні смакові якості, плюс що ще й зберігається тривалий час. Наступний баклажан, який теж сподобався, це є Фабіна. Його вважають середньораннім, вегетаційний період 70-75 днів, рослина середньоросла, формує десь до 10, навіть і 12 плодів при гарному підживленні, володіє сильним імунітетом до вертицильозу, ну і плоди там виростають навіть і до 30 см. Гарний такий темно-фіолетовий колір, шкірочка тоненька, але щільна, без гіркоти. Теж чудові баклажани. І третій такий гібрид Дестан, середньоранній, теж високоврожайний, володіє стійкістю до короткочасних знижень температури, сама рослина досить потужна. Теж плоди блискучі, темно-фіолетові, так само виростає до 25-27 см і вагою навіть до 300 грам. Всі баклажани чудові, при правильному догляді з кожного гібриду можна збирати чудовий врожай.
В цьому сезоні планую посіяти такі баклажани, як Perfection, Казимір і Night Lady. Чому вибрала Perfection? Це ранній гібрид, вегетаційний період 65-70 днів, сама рослина середньоросла, потужна, полюбляє дуже родючий ґрунт, регулярне зволоження. Стійкий сам баклажан до вірусних захворювань, має красиві плоди темно-фіолетового забарвлення довжиною навіть до 20 см, а вагою від 300 навіть до 350 грам. Володіє прекрасними смаковими якостями, довго не втрачає і смак, і аромат, і вигляд. Це чудовий баклажан для ринку. Маємо другий гібрид, теж один з таких хороших, Казимір. Ультраранній, вегетаційний період 55-60 днів, сама рослина низькоросла, на одному кущі може наростати до 20 навіть плодів при правильному догляді. Самі плоди теж темно-фіолетового кольору, смачні, без гіркоти і плюс чудові для консервації. І третій такий гібрид – це Night Lady, теж ультраранній, американської селекційної компанії, вегетаційний період 45-50 днів, сама рослина середньоросла, плоди ростуть довжину до 25 см, вага може бути 200-250 грам, забарвлення теж темно-фіолетове, м'якоть щільна, смачні, без гіркоти, плюс посухостійкі і не схильні до вертицильозного в'янення, вірусу мозаїки, плюс прекрасно транспортуються. Спробуємо. Багато городників рекомендують, їх вирощували і збирали з них прекрасні врожаї. Коли ж висівати насіння? Все залежить, які йому будуть створені умови для росту і розвитку, і коли планується висаджуватися сама розсада в відкритий ґрунт. Дивимося ще й на характеристику, скільки днів потрібно від посіву до висадки. Перед висадкою розсада росте 60-70 днів, плюс додаємо 12-15 днів для проростання насіння. Якщо я планую висаджувати свою розсаду 10 травня, мені достатньо буде розпочинати посівний сезон з 20 лютого. Тепер слід звернути увагу на те, якщо насіння простимульоване, воно швидше зійде, може зійти на п'ятий навіть і на сьомий день. Якщо просто посадити насінини в вологий ґрунт, буде сходити на 10-й, навіть на 12-й день. Все залежить ще й від температурного режиму. Баклажан найкраще сходить при температурі 24-26 градусів. Якщо насіння оброблене, то його не дезінфікуємо. А стимулювати це вже кожен по бажанню. Хто хоче стимулює, хто хоче ні. І ось так починаємо свій посівний сезон, обираємо правильну дату, щоб не поспішити з розсадою, тому що перерощена розсада не дасть належного врожаю.
Ґрунт для баклажанів готуємо добре родючий. Він має бути повітряно проникний і досить легкий. Якщо хтось не має змоги, купуємо такий ґрунт в магазинах. Ну а в домашніх умовах ще й плюс до нього можна додати і курнику, можна додати перепрілу тирсу або агроперліт. І дивимося, щоб кислотність була від 5,5 навіть до 6,5. Також дуже важливо пролити такий ґрунт триходермою. Готуємо за тиждень, навіть за півтора, гарно потім його прогріваємо і маємо чудовий ґрунт для посіву насіння. Найкраще сіяти баклажани в касети або зразу в стакани. Ця рослина погано переносить пікіровку. Якщо сіємо касети, орієнтуємося на 3 тижні може рослинка рости в касетах. Тоді пересаджуємо 300 мг стакани десь на 30 днів, на 40 днів. Але починати добре з маленьких ємностей, щоб гарно розвинулася коренева система. Коли баклажани сходять, перші 2 тижні ростуть дуже повільно. Це така їхня властивість. Підтримуємо температуру 22-23 градуси, досвічуємо 8-9 годин. Перше підживлення здійснюю, коли з'являється 2-3 справжніх листочки, але звертаю увагу на вигляд самих рослин. Якщо розсада приземкувата, не витягнута, то перше підживлення здійснюю кальцієвою селітрою 1 грам на 1 літр води по листу. Якщо витягується, то перше підживлення монофосфатом калію 1 грам на 1 літр води можна під корінь, а можна по листу. Коли з'являється 5 справжніх листків, підживляю комплексним добривом 13-40-13, в складі якого 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію, 1 грам на 1 літр води, підливаю під корінь. Таке добриво сприяє нарощуванню гарної кореневої системи. Пересаджую відкритий ґрунт, коли температура прогріється до 18 градусів. Саджу за схемою 50 см відстань між рослинами, а міжряддя 60-70 см. При посадці не заглиблюю, пересаджую до сім'ядольних листків. Відбувається активний вегетативний ріст, підживляю добривом 20-20-20, тобто в складі якого є 20 азоту, 20 фосфору, 20 калію, а можна підживити 18-18-18, 1 грам на 1 літр води, підливаю під корінь.
Коли баклажани починають цвісти, підливаю добривом 35-10-10, в складі якого 35 азоту, 10 фосфору, 10 калію, 1 грам на 1 літр води. Баклажани – це рослина, яка потребує на протязі навіть цього періоду, навіть до зав'язування плодів, азотного підживлення. І ще дуже важливо здійснювати борне підживлення, для того, щоб гарно зав'язувалися плоди, були смачні і не проявлялися вершинної гнилі. Через 7 днів здійснюю так зване борне підживлення. Якщо забагато підживляти, квіточки від великої кількості можуть відпадати, тому все бажано вносити в міру. Коли плоди розміром з горішок, обробляю кальцієвою селітрою. Листки стають більш жорсткіші і гірше вражаються комахами. Береться її 1 грам на 1 літр води і обробляється по листу. Від захворювань і шкідників на початкових стадіях розвитку обробляю хімічними препаратами. Можна використати Актару, а можна Вертімек. На місяць часу рослини будуть захищені від павутинного кліща, колорадського жука. А далі використовую біопрепарати, і вони працюють, але треба ними обробляти щотижня. Тут можна використати Актоверм, Фітохелп, бітоксибацилін, а також чудово працює колорадоцит.
Всім дякую за перегляд. Можливо, мої рекомендації комусь будуть і в пригоді. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!